Екологічність. По-друге, подальше від промислового міста, обов'язково ліс і, звичайно, це як мінімум степ або поля.
Із такою ідеєю сім'я Віктора Сребнюка купує землю у Андріївці під Полтавою.
Яблуня.
Будують огорожу, розбивають садок.
Дерево майбутнього сада. Яблуня, сорт Макінтош.
Та коли справа доходить до будівництва, вирішують – природність повинна бути в усьому. Через деякий час знайомий фермер із Дніпропетровська привозить триста п'ятдесят тюків соломи для стін нового дому.
В середньому тюк важить п'ятнадцять плюс-мінус там два-три кілограми. Угу. Тобто він зручний для роботи, для чоловіка. Витягнути ми його можемо. О, підняти.
Солом'яний тюк набагато легший за цеглу. Фундамент під такий дім роблять свайний. Технологія проста. Спочатку ямобуром висвердлили діру до рівня промерзання на півтора метри. Потім у рубероїд заливали бетон. Часу витратили тиждень.
Видите, одна, вторая, третья, четвертая.
Цементу пішло в три рази менше, ніж під цегляний будинок.
При длине стены в четыре метра зависит.
Та й робочої сили потрібно небагато. Вчотирьох швидко впоралися. Два робітника – Віктор та його син. Далі за тиждень із дерева зводять каркас, а вже потім викладають солому на глиняній основі.
Сколько тюков надо посчитать, по памяти не помню. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять тюков. То есть девять рядов по вертикали.
Такі стіни витримують кілька годин вогню та вітер у триста метрів на секунду. А це майже ураган. Для даху використовують шифер та пінобетон. За інженерні рішення відповідав сам господар. Віктор навіть працював у будівельному інституті, а затишок у домі за жінкою.
Перше, що зробила дружина, коли зайшла в такий готовий будинок, вона зробила оберіг, який ось знаходиться із трав, яких тут зібрані.
Інтер'єр обговорювали на сімейній нараді.
Вона була головним архітектором внутрішнього планування, оскільки сімейний уют – це діло жінки, тому ми дуже прислухалися до неї.
Сваї обробили спеціальним розчином від шкідників. До речі, солом'яну стіну гризуни теж не будуть їсти, бо вона з жита. Миші його не люблять. Площа дому сто метрів. Усередині вже почали зводити внутрішні перегородки з саману. Він не такий теплий, але такий же екологічний.
Вот здесь это есть будет печка и зала. Это студия, так по-современному. Там мы сзади видим коридор, спальня и обычные туалет, ванна и кладовка.
Отоплювати дім будуть пічкою з дровами. Стіни обшиють вагонкою, а підлога буде дерев'яною. Усе екологічне.
Общая идея дома должна быть выдержана во всем, и в мелочах тоже. И, во-вторых, это очень близко к человеку, поскольку натуральность дерева не под покраску, а под вскрытие лаком, Очень украшает.
Такі будинки в Україні не будують масово через те, що матеріали не сертифіковані, розповідають екологи.
Основна проблема в тому, що цегла е, в нас сертифікована виробниками, а солома і глина як будівельний матеріал не сертифікована. Е, все інше тільки в наших головах.
В Америці каркасну технологію почали використовувати ще на початку минулого сторіччя. А от у нас досвіду не вистачає. Із новітніх технологій в домі лише пластикові вікна. Вони краще тримають тепло. Початкова стадія будівництва обійшлась у десятки разів дешевше. До внутрішнього оздоблення ще далеко, але перший крок зроблено. Ваза. Теж солом'яна.
Спасибо. Как элемент, вот это уже присутствует. Она у меня довольно творческий человек. И как минимум вот такую вазочку она уже присмотрела.